Автобоулінг у Коломиї. Водій вантажівки поїхав проти руху та врізався у три припарковані автівки. І це все у центрі міста в годину пік. На щастя, тут обійшлося без жертв. Пояснити свої дії водій не міг, бо був п'яний, кажуть інспектори. Алкотест Драгер показав вміст алкоголю дві цілих шістдесят п'ять сотих проміле. Деталі цієї пригоди дивіться у сюжеті.
Дорожньо-транспортна пригода сталася якраз в обідню пору у центрі Коломиї біля Михайлівської церкви. Водій вантажівки їхав у напрямку від автостанції і на світлофорах біля собору, згідно з правилами, мав би повернути чи то на Криничну, чи на Шевченка. Натомість, проігнорувавши знак «В'їзд заборонено», попрямував навпростець вулицею Грушевського у напрямку ратуші. Там проїзд ускладнений, бо з лівого боку парковка та ще й година пік. Тому вантажівка одразу протаранила три припарковані автівки.
Volkswagen Caddy, Toyota рав чотири і ВАЗ двадцять один нуль одинадцять.
За інформацією Державтоінспекції, вантажівкою «Рено» кермував чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, мешканець Волині. Машина належить підприємцеві, а водій лише перевозив товар для одного із місцевих супермаркетів. Коли на місце пригоди приїхали інспектори, з'ясувалося, що чоловік заледве лика в'яже.
Водій вів себе неадекватно, був з явними ознаками алкогольного сп'яніння, що в подальшому підтвердилось під час проведення освідчення з допомогою приладу алкотесту «Драгер».
На процедуру з драгером зійшлися подивитися десятки перехожих, бо вона перетворилася у кількахвилинну виставу. Водій чи то не розумів, чи не хотів розуміти дію приладу, тому замість того, аби подути, втягував повітря в себе.
Неправильно.
Ще двадцять секунд дуєте.
Беріть у рот і дуйте. Легенько дуйте. Дуйте, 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 дуйте. Неправильно.
Але нарешті перевірка вдалася. Результат показав серйозну цифру, яка у тринадцять разів перевищує допустиму норму і свідчить про важке сп'яніння.
Починаємо. Є. Ждіть, іде аналіз.
Два, два промілі є?
два шістдесят п'ять. У вас є важка степінь сп'яніння.
При допустимій нормі нуль два. При допустимій нормі нуль два у вас є два шістдесят п'ять.
Допустима норма нуль два.
Тобто тринадцять разів перевищує вміст алкоголю в крові допустимого. Зрозуміло?
Те, що він п'яний, водій заперечував.
А скажіть, будь ласка, ви вживали сьогодні? Не вживали, а вчора?
В зв'язку з чим ви поїхали проти руху, де є дорожній знак «В'їзд заборонено». Що спонукало вас до цього? Ну ви зараз поїхали проти руху, де в нас в центральній частині міста стоїть дорожній знак триста сорок один, в'їзд заборонено. Що спонукало вас?
Пане водій.
Його затримати треба.
Порушення вимог дорожніх знаків, кермування в стані алкогольного сп'яніння та скоєння Д Т П. Це три статті, згідно з якими водія притягнуто до адміністративної відповідальності.
За дане порушення найтяжче стягнення йде штраф від три тисячі чотириста гривень, три тисячі чотириста гривень. Це рішення приймає суд, або позбавлення права керування від одного до двох років.
Того дня вантажівка майже до вечора простояла на місці Д Т П, аж поки її доправили на арешт майданчик. Сталася складна технічна поломка. Коли у системі гальм зникає тиск повітря, тоді комп'ютер блокує колеса і зрушити автомобіль з місця неможливо. Довелося шукати місцевих водіїв, які мають такі машини, та з їхньою допомогою завести вантажівку. Галина Досин, Сергій Гурмак для подій телеканалу Н Т К.